З ким ти так привіталася, можна дізнатися?
Що?
З ким ти так привіталася?
З вами.
Зі мною? <laughs> В якому ти класі?
11.
Після школи на кого будеш навчатися?
Я не знаю.
Ну, ти своє майбутнє плануєш тут чи за кордоном?
Не знаю.
Ну, краще тут, слухай, такі хороші люди мають тут лишатися. Добро.
Де
А ти в якому місті?
Я в Україні.
Ні, так я теж в Україні, я в Києві, а ти?
В Кіровограді.
У вас ще так називають, бо я говорив, то хлопчина каже, що Кропивницький вже багато людей.
Я кажу Кіровоград.
Ти так звеш, так? Це чого так? Батьки тебе так називають?
Нет, ну я ще була дитиною, коли був Кіровоград. Поэтому привык це Кіровоград.
Ну, я розумію, буває таке, добренько. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, от є дитина, за дитину відповідають і батько, і мати, чи тільки хтось один із батьків?
І батько, і мати.
І батько, і мати. Дитина є продовженням і матері, і батька, чи тільки когось одного із них?
І батько, і мати.
Ну, мені подобаються твої відповіді. Скажи, будь ласка, а чому ж тоді, якщо роблять аборт, то дозвіл чоловіка не питають, а тільки ініціатива жінки?
Добрий день.
Чого ж так?
Ну, бо вона буде його рожати.
Так це ж дитина, вона ж наслідок обох батьків, а не тільки одного.
Я не знаю.
Тобто тебе це ніколи не цікавило? Ти скількох дітей будеш народжувати? Двох. Моя розумничка. Ти дітей будеш українськими іменами називати чи іноземними?
Іноземними.
І якими?
Я не думала. Та Україна.
Слухай, є таке ім'я в Ізраїлі популярне, ну, чоловіче ім'я, зветься Сруль. Якщо захочеш іноземне ім'я, то давай Сруль. А якщо захочеш українське ім'я, то давай Ярослав. От вибирай, Сруль або Ярослав, що тобі краще?
Ні, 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 ні. Ні то і не то. Фу, фігня.
Так, чекай, а чим тобі ім'я Ярослав не подобається?
Вікна були відкриті. Я в шокі була.
Кажу, школярко, чим тобі ім'я Ярослав не подобається?
У мене подружка, ну, тобто мене моя однокласниця народила Ярослава.
Так. Що поганого? А, ну то ти назвеш як? Назвеш тоді Святослав або Богдан. Нормально?
Мені таке не нравиться.
А які українські імена подобаються?
Мія, типа такі.
Які?
Ну-ну. Мія? О Боже. А що це за ім'я? Я навіть не знаю, хто це. Мія. Так це.
Який параграф?
Так, добре, все, давай тоді. Я пішов далі, а ти навчайся.
Ага.
Давай, щасливо.